У дві тисячі дванадцятому році Україна посіла п'яте місце в світі за споживанням алкоголю і друге за рівнем смертності від нього. Попереду виявились молдовани, угорці, чехи та росіяни. Слід зазначити, що у дві тисячі одинадцятому році Україна знаходилась на шостому місці рейтингу серед інших країн по кількості вживання алкоголю на душу населення.
двадцять років тому назад, щоб вам було ясно, це в плані того, що дійсно на сьогоднішній день пияцтво носить розповсюджений та інтенсивний характер, ми знімали з обліку за рік десь десять-п'ятнадцять осіб, а зараз з причини смерті. А зараз ми сто двадцять сім осіб зняли з причини смерті. І, що важливо, шістдесят одна особа з цієї кількості – це особи працездатного віку. І дев'ять молоді, які померли.
Залежність – це неконтрольований потяг до чогось чи до когось. На думку психологів, коріння залежності будь-якої починається ще у дитинстві. І з'являється залежність внаслідок того, що дитина не отримує материнської любові. Недолюблені діти, коли виростають, зазвичай опускають руки перед труднощами, які трапляються у житті кожної людини, і намагаються забути про проблеми за допомогою наркотиків, азартних ігор та алкоголю.
Якщо е, взяти е, рівень вживання алкоголю на душу населення в Україні п'ятнадцять і шість десятих літрів абсолютного етанолу е, на рік. А вісім літрів абсолютного етанолу на рік – це є межа, за якою йде вимирання і деградація населення.
За словами лікаря, фахівці можуть допомогти подолати алкогольну залежність, але тільки якщо у пацієнта буде бажання.
З нашої сторони це допомога. А проблему цю алкогольну, алкогольну залежність вирішує е, тільки е, пацієнт. Розумієте, немає е, ні в нас, ні у світі такого методу лікування, коли б пацієнт пролікувався, а потім він би міг помірно вживати алкоголь. Такого немає. Або, якщо в тебе вже сформувалася залежність, або ти не вживаєш і живеш до старості, або ти вживаєш і, вибачте, лізеш в могилу. Тут другого немає. І що тут ще, і що ще дуже важливо, це е, те, щоб пацієнт своєчасно зупинився. З нашою допомогою, але своєчасно. Тому що якщо своєчасно не зупиниться, потім вже буде пізно. Він захоче, але буде пізно. Він і пив, і буде вживати, і буде лізти в могилу.
Після лікування, якщо людина протягом трьох років не вживає алкоголь, її знімають з обліку. А далі ця людина вже ніколи не зможе вживати алкоголь помірно, або відмовиться від спиртного раз і назавжди, або знову потрапить у залежність. За консультацією з приводу алкогольної і наркотичної залежностей можна звернутися до Олександрійського наркологічного диспансеру за адресою мікрорайон Перемога, провулок Банний, чотири. Телефон для довідок шість вісімдесят дев'ять сімдесят два.